Дорогі випускники Маріупольського університету, я радий вітати вас із завершенням важливого етапу вашого життя та початком нового. Виклики сьогодення потребують рішучих дій. Отримавши дипломи, кожен піде власною дорогою, продовжуватиме навчання за фахом, використовуватиме знання на практиці, захищатиме рідну країну. Своїми справами на своєму місці ви триматимете непорушним фронт і наближатимете головну перемогу. Кожен з вас заслуговує особливої згадки. Ви залишили свій відбиток в історії Маріупольського університету. Тепер настав час зробити його в історії незалежної держави. Нехай успіх супроводжує ваші починання, ваші прагнення та ідеї рушійних змін. Вірте в себе так, як ми віримо у вас. Я хочу побажати вам терпіння та сил, адже велике та значне досягається невтомною працею. Ви молоді, амбітні, сповнені рішучості підкорювати найвищі вершини. Нехай же шлях до них допомагають вам прокладати ті знання та вміння, які ви отримали за студентські роки. Цінуйте здобуте та носіть своє звання гідно. Пам'ятайте про найрідніше та прославляйте свою альма-матер. Ви були і завжди будете частиною великої академічної родини спільноти героїчних людей. Зі святом, випускники Маріупольського незламного університету, у натхненну та щасливу путь!